Привіт, друзі! Для тих, хто мене не знає, мене звуть Андрій, ви на каналі Palmer Life. Сьогодні рівно місяць, як мої відео на Ютубі монетизуються. Місяць тому я підписав з Ютубом партнерську програму. Відповідно, на сьогоднішній день можу вам показати, скільки заробляють непопулярні канали, такі як в мене. Тому що особисто мені було колись дуже цікаво, ще 2 роки тому, коли я закинув перше відео на YouTube, було дуже цікаво, скільки ж заробляють канали маленькі з 1000 підписників, з 10 тисячами, з сотнею тисяч. На даний момент можу показати, скільки заробляє ось такий каналчик. Тому багато не балакаємо, переходимо до статистики.
І так, друзі, я не супер спеціаліст, щоб говорити на камеру і дивитись в монітор, і там щось говорити, розказувати, показувати, але як буде, так буде. Головне, що все по-справжньому. Поїхали. Дивимось, друзі. Так, день підключення партнерської програми, 4 липня. Заробив за 4 липня 7 гривень. Далі 6 гривень 5 липня. 7 липня 17 гривень. Я в шоці, не знаю, чи це якесь відео випустив, чи що, не в курсі. Дивимось далі. Наприклад, 14 липня заробив 4 гривні 66 копійок. Це найнижчий результат за місяць. І найкращий результат ось тут. Неділя 24 липня 22 гривні. І в сумі за цей місяць, як ви вже здогадались, ось тут пише за липень я заробив 337 гривень. Це від 4 липня до 30 чи 31, я не знаю, скільки днів було в липні, не пам'ятаю. І в серпні вже за цих 4 дні заробив 37 гривень. В сумі це складає, трам, барабанчики стукають, та-да, 375 гривень я заробив на ютубі за перший місяць монетизації. Не можу сказати, що це дуже класний результат, не можу сказати, що це поганий результат. На буханку хліба, воду може хватити, і це вже дуже круто. Я про це навіть не мріяв, вірніше мріяв, але це вже було дуже давно і в це не вірив сильно. А зараз 375 гривень за місяць. Я рахую, що це дуже крутий результат. Я дякую, що ви дивитесь ці відосики і вони вже монетизуються. І на цій основі ми бачимо таку класну суму 375 гривень. Ось тут є більш така детальна аналітика. І ось завис щось компик. Більш детальна аналітика, дивіться, Енерджіляндія заробив за місяць 82 гривні, працюю на Глово заробив 40 гривень, прикольно. І так в сумі набігає 375 за ці всі відосики. Ось тут є ще якийсь такий графік, скільки, коли якого дня набирало відео Скільки заробляло конкретне відео. Наприклад, 10 липня, дивіться, Energylandia заробив 5 гривень, інші відосики там майже нічого. А ось відосик, якого це 23 липня, набрав заробіток Глово, потративши 1 літру, 8 гривень. Тобто я випустив відео, і воно за той же день набрало 8 гривень, заробило. І прикольно, і тут теж така детальна якась аналітика. Можна просто собі дивитись, якщо дуже цікаво. І, в принципі, ось так виглядає заробіток на Ютубі. Не знаю, що ще вам показати. Тут дуже багато є цікавої інформації в цій аналітиці. Тут місце положення, з яких країн дивляться мій канал, наприклад, з України, дивіться, 44% переглядів, з Польщі 41% переглядів. І пішло-поїхало з різних: Кіпр, Австралія, Нідерланди, Словакія, Словаччина, Велика Британія, Грузія. Просто капець, скільки різних. Вік глядача. Вік глядача у нас 46% дивляться людей від 25 до 34 років вік. А це означає, що мої глядачі люди платоспроможні, і коли ютубчик ставить рекламку на моєму каналі про якісь послуги чи товар, то великі шанси, що хтось може дозволити собі щось купити. Відповідно, монетизація на моєму каналі не є найнижчою, тому що найнижча монетизація, з того, що я знаю, це якісь мультфільми для діток, тому що аудиторія не платоспроможна. Моя аудиторія дивиться мої відоси, в яких я знімаю якусь там рибалку, наприклад, або заробіток на Глово, відповідно, більш-менш монетизується так в середньому, я думаю, із того, що я дивився якісь інші відео. І контент, канали, які знімають відео про якийсь там бізнес, наприклад, або якесь навчання, це найбільш платоспроможна аудиторія, і відповідно реклама на таких каналах коштує дорожче. Відповідно, ті канали заробляють теж більше.
Ось тепер, друже, після перегляду цього відео, я думаю, ти став спеціалістом і можеш приблизно розуміти, скільки заробляють канали з 1000 підписників і відео, які набирають по 300-500 переглядів. Якось так. Якщо є бажання підтримати мене як автора, можеш підписатись на канал. Якщо сподобалось це відео, постав, будь ласка, вподобайочку. Гарного дня, друже, до зустрічі!